Професія мрії має нести лише три важливих а, меседжі.
Підтримати, допомогти розібратись в потоці інформації і знайти мотивацію – це головне завдання батьків у допомозі дітям в виборі професії. Зіркові дорослі прийшли до вінницьких школярів, аби направити їх у прийнятті непростого життєвого рішення.
На запитання дітям, чому вони вважають, треба навчатися, вони відповідали так, що, ну, як до мурах. Вони казали, знаєте, найрозповсюдженіше, щоб не бути такими е, недалекими, як москалі. Вони розуміють, що не можна, треба бути, вони розуміють, що треба бути освіченим, щоб не вестись на пропаганду. Вони розуміють, що треба знати історію України.
Вінницькі старшокласники – учасники профорієнтаційної конференції «ПрофесіїCheck» для молоді. Анастасія Гончарук вже знає, ким буде працювати у майбутньому, але участь у таких заходах не пропускає.
Мені подобається знімати відео, мені подобається брати інтерв'ю. Так як в школі я голова прес-центру і моє, скажімо, шкільне життя з цим пов'язано, тому я розглядаю для себе професію журналістки.
Втім, не усі майбутні випускники знають, з якою професією пов'яжуть своє життя.
І мій пошук до сих пір триває. Я знаходжуся в деяких роздумах над тим, куди мені краще вступити, на кого подаватись в професії. Насправді я вважаю, що пошук професії – це такий тимчасовий вибір, тому що весь час твої погляди на світ міняються і смаки. І я думаю, що я на даний період йду в якусь творчу більш сферу.
Про кар'єрні перспективи в Україні молоді розповідають фахівці з різних галузей – айтішники, аграрії, бізнесмени, медики, артисти. Професіонали своєї справи поділились історіями життя і чесно зізналися, що не всім вдалося знайти справу життя з першої спроби.
Як я вибрав професію? Да ніяк, батьки вибрали. Так як, так як часто виходить у нас в нашому соціумі. Через те, що в шістнадцять років я не міг обрати Максанді чи Макфлурі в Макдональдсі навіть, тому про професію навіть і мови бути не може. Тому батьки в цілому сказали, що варто бути юристом, бо ми юристи, і давай ти теж спробуєш. Все, я поступив на безкоштовне, вчився юристом. А поки вчився юристом, зрозумів, що не хочу. Виходиш на сцену, люди сміються, ти відчуваєш задоволення і ти розумієш, що це твоє. А потім ти читаєш Кримінальний кодекс України, і ти розумієш його, але тобі не подобається, ти розумієш, що це не твоє.
Відчувати невпевненість, помилятись, змінювати плани – цілком нормально у будь-якому віці, тим паче в шістнадцять.
Ми в Вінницю приїжджаємо вже четвертий раз за е, кілька місяців. І це ще й тому, що нас тут раді бачити. Насправді департамент освіти Вінниці дуже активний.
Дуже відповідальний, дуже швидко реагує.
В листопаді вінницькі старшокласники та їхні батьки взяли участь у нелекціях. Тоді було залучено чотириста учасників, зараз близько двох сотень.
І вони хочуть з кимось про це поговорити, поспілкуватися, і не лише з батьками, і не лише з вчителями. І ось такі зустрічі, ну, приносять їм і задоволення, і користь, тому що вони дійсно можуть поспілкуватися з спікерами, представниками різних галузей, і це допоможе їм обрати своє, своє майбутнє. І хоч зараз у нас тяжкий такий час, військовий, війна, проте дітям потрібно робити цей вибір, їм ще важче, ніж раніше було до війни.
Організатори впевнені, професії, які обиратимуть собі молоді вінничани, стануть у нагоді після перемоги, аби гуртом розвивати не лише рідне місто, а й країну.